Шановне панство, я вас вітаю. От після крайнього розкладу, там, де Путь тікатиме в Африку, Каховська дамба, Запорізький напрямок і таке інше. От почалися коментарі. Ви знаєте, наскільки я спокійно ставлюся в плані там коментарів, я ну так, знаєте, розсудливо, да, я поважаю вашу думку, якби, ну, і прошу, щоб ви поважали мою. Але коли починається, знаєте, із серії Мавка Лісова пише: закинули в суспільство банда зелених зручну думку, що будь-яка війна закінчується перемовинами. Війна закінчується підписанням капітуляції, а перемовини – це про відкладений кінець, тимчасове перемир'я. Люди, не повторюйте за зрадниками, та-та-та, і почало-поїхало. Те, що війна почалася у нас в 2014 році, це ми знаємо. І, знаєте, називати зрадником президента, який боронить країну, і, слухайте, от я ще раз вам говорю, та інформація, яка йде у вас, от ви її берете там з телевізора, зі своїх емоцій, з того, що ви бачите, з того, що ви чуєте. Як от, ну, це ваше усвідомлення ситуації, це одне. Те, як бачать там, не буду про всіх, те, як бачу це я, взагалі, як я сприймаю інформацію, це взагалі інша тема. Не потрібно, по-перше, називати всіх зрадниками, ну, це, знаєте, я вважаю, що цілком нормально допускати думку, що війна, та, яка зараз у нас в Україні, закінчиться в декілька етапів. Перший етап – це буде закінчення активних бойових дій, і решта територій ми будемо повертати політичним шляхом. І я вважаю, що це нормально. А ви хіба ні? Вам як бажано? От ви всі так, причому це ж не перший коментар, друзі, це ж не перший. В цивілізованих країнах звільняють повністю, ну, із серії, що без перемовин, да, бойовим шляхом. І це нормально, подивіться на Британію, Германію, інше. Досить бути зашореними. Це ви про кого зашореними? Це хто тут зашорений? Я, ну, реально, мене сьогодні аж просто аж докипіло. Ви розумієте взагалі, що там робиться? Ви от просто от на фронті, ви знаєте, що там робиться? Скільки наших лягло, скільки ще ляже? Я впевнена, що президент і Залужний, і, ну, що вони приймають правильне рішення.
Ніхто не очікував, що Україна майже рік буде мало то, що боронити. Ви подивіться, вони відбили від Києва Херсон. Ну, як? І по-вашому це зрадники? Хто зрадник? Залужний зрадник? Ви коли свої емоції оце виливаєте тут в коментарях, ви, по-перше, фільтруйте, будь ласка, підіть, подумайте, попийте чаю і заспокойтесь перед тим, як щось писати на своїх емоціях. Тому що, ну, реально, мене сьогодні просто аж трошки... Я чітко розумію, тому що, ну, я не слухаю так новини, як слухаєте ви. У мене інформація йде іншим шляхом. Я розумію, як закінчиться війна. Якими етапами вона закінчиться. А як ви це бачите? От як ви це бачите? Покласти всю країну, всіх хлопців, всіх чоловіків покласти? Просите подивитися Бахмут. І ось зараз перед цим розкладом по Соледару, що наші відійшли, і це вже офіційна новина. Хочу подивитися, тому що, ну, карти говорили, що ми будемо відходити, да? Давайте глянемо. Я просто, друзі, я перепрошую за свої емоції, ну, але це, знаєте, ну, вже переходить, ну, для мене, я не знаю, для вас, може, це норма, може, ви так і живете в таких думках і, ну, і взагалі, ну, то живіть. Всі у вас навколо зрадники, ну, живіть. Подивіться на себе просто. Просто на себе подивіться. Все. Соледар. Ой, Соледар кажу. А, ну да, Соледар. Соледар і околиці. Чи давайте по місту спочатку. Зі сторони рашистів, що зараз? Соледар. Взяли контроль. Взяли контроль. Що Україна? Соледар, що Україна?
Що це для України? Друзі, немає, от хоч, як там кажуть, покрасьте мене там в якийсь колір, да? Дивіться, значить, угу, так, секундочку, я нахилю, бо я тут, бачите, вся на емоціях. Завели мене своїми коментарями. Капець. Окупанти в Соледарі. Да, зайшли, взяли ініціативу, да, взяли контроль в плані міста, сіли на трон. Ну, тобто, взяли. Україна відходить, п'ятірка пентаклів. Але потім дивіться, яка ситуація. Ми повертаємо контроль. І після миру ще й сонце. Я питаю, що це для України? А для України робота не закінчується. Іде вісьмірка пентаклів і паж жезловий. Давайте подивимося, як будуть розвиватися події в Соледарі. Як будуть розвиватися події в Соледарі для окупантів, для рашистів. Як будуть розвиватися події для рашистів Соледар? Ну, вони вже від... Ну, от як будуть і все рівно показує дорогу і розбите серце. Ну, друзі, я не знаю, вони все рівно будуть звідти відходити. Що на це вплине? Що на це вплине? Правосуддя. Король пентаклів, правосуддя і п'ятірка пентаклів, дивіться. А це може бути як наказ відійти. Це для росіянців чи це для нас? Це для росіянців, може, як стримання, це може бути їм як наказ відійти звідти. Може бути і таке. Чи вплине на цей відход українська сторона? Чи вплине на цей відход українська сторона? Ну, трохи повпливає, трохи повпливає. Тому що, зараз я подивлюся, що ще. Да, повпливає. Повернення ну, влади, контролю.
Давайте подивимося, як будуть розвиватися події для української сторони. Соледар, як будуть розвиватися події для української сторони. Соледар. Як будуть розвиватися події? <clears throat> Що буде робити там армія? Наразі тут не сильно про дію. Ми поки стоїмо, ми займаємо свої позиції, ми намагаємося втримати ті позиції, ну, тримати оборону там, де ми стоїмо. Башня з нашої сторони, що це? Зараз, друзі. Ну, показує, що все рівно, які будуть дії української сторони в плані Соледару. Давайте так, які будуть дії ЗСУ в плані Соледару найближчим часом. Наступати будуть, буде рух. Буде туди рух іти. Як будете повертати місто? Зараз не про це. Зараз не будуть. Ну, тобто, ця ситуація, вона затягнеться. Отак, як зараз, в плані того, що там рашисти засіли, да, в місті і так далі, воно ще буде триматися певний час. Я от питаю, як будете повертати, да? Що зараз не будемо. Зараз, ну, немає можливості це зробити. Немає можливості.
А взагалі плануєте повертати? Ну, наступальними. Да, да, дивіться, і тут взагалі йдуть і шукається... Тут або перемовини по закоханим, або перемовини, або підсилення, або об'єднання, або якийсь вибір. Знаєте, от <clears throat> по Ієрофанту шукаємо можливості, шукаємо якісь шляхи в плані повернення. Тут все рівно буде, Соледар буде український в будь-якому випадку. Те, що це затягнеться, ну, на зараз ця ситуація ще буде триматися, це да, активних дій в плані України зайти в Соледар зараз ні. От, але йде повернення. Все рівно буде. Давайте по Бахмуту подивимось. Бахмут. Зі сторони рашистів, що там зараз? А в них там трошки, ну, вони наче і хочуть просунутися і намагаються туди просунутися, але в них там, ну, втрати, вони не сильно мають там успіх по тому напрямку. Це не зараз, да? А що Україна на зараз по Бахмуту? 50 на 50. Ну от, і в нас немає можливості, розумієте? І ми трошки відступаємо, і вони не можуть наступати. От по Бахмуту оця двійка пентаклів, от вона постійно. 50 на 50, оця ситуація, такі качелі, знаєте, відходимо, відходимо, наступаємо, ну і вони так само. От по Бахмуту от така ситуація вже, подивіться, були розклади, плюс-мінус одна й та сама. Так, інформація, да? Розвиток подій. Розвиток подій по Бахмуту. Сторона рашистів, розвиток подій. Розвиток подій для України по Бахмуту.
Зараз не буде змінюватися ситуація. От, в принципі, так, як є, от по колесу фортуни, от воно буде. Туди-сюди, туди-сюди. Ой, блін. Бахмут, що чекати взагалі? От не буде, ну, ще не скоро буде прояснюватися ситуація по Бахмуту. Тут луна, п'ятірка кубків. Якось, давайте зараз питаємо результат. <clears throat> Так. Правосуддя, перевернулася сама карта, але я люблю, щоб я сама діставала. По Бахмуту. Який буде результат, да? З чим залишиться Бахмут? Росія? Чи залишиться Бахмут з Україною? З Україною, друзі. В результаті. Але це затягується ситуація, ну, затягується конкретно. Чи чекати змін в найближчий час? Я хочу, ну, з різних сторін. Чи чекати змін в найближчий час? Що там чекає, які зміни там чекають? Зміни для рашистів, які для них? Для України зміни. Угу. Друзі, от довго чекати? Ну, да, ще треба почекати, ще не час. Ще не час. Тут треба зібрати ресурси.
Тут треба зібрати ресурси, відновити сили. Ну, ще чекаємо, да? А от дивіться, а все рівно і в результаті, да, чого чекати? Трійка, зараз, друзі, трійка жезлів, луна і вісьмірка, все рівно там буде відход. Це у рашистів, да? Все рівно вони звідти будуть виходити. А сторона України, трійка пентаклів, смерть і рицар жезловий. От, і потім ще й король жезловий, це я до смерті докладаю, да? Що, ну, це буде українське місто, просто що на зараз змін великих не чекати. І по Бахмуту мені чомусь ситуація більш затягується, чим по Соледару. От чомусь, я не знаю, мені так от йде. А давайте порівняємо, да? <clears throat> Ситуація військова Соледар і Бахмут, ситуація військова. От по Соледару буде більше активності. Буде більше активності, і воно швидше вирішиться, а по Бахмуту воно може бути ще затягнуто. Не знаю. Або, можливо, спочатку Соледар, а потім Бахмут. Тому що, ну, з української сторони що буде? Соледар. Буде ще контрнаступ, друзі. Он рицар мечовий вийшов. Тому так. Розумію. І розумію ваші думки, що вони зайшли і вони там. Да, і карти це показують, але ж, ну, ви бачите, що ну не показують здачу повністю, щоб ми, знаєте як, відмовилися від цього міста. Ну, от я питаю, чи відмовиться Україна від Соледару? Ні, йде двійка кубків. Ну як? Ні, тут не відмова, тут буде йти планування.
Як повернути контроль? Планування. Тут треба просто почекати. Помірність, імператриця, треба чекати. Ніхто нічого не віддавати не буде. Тому, друзі, ось так. Ось так я ще раз перепрошую за свої емоції, але накипіло, чесно. Хочу, щоб, ну, і ви зрозуміли, що... Добре, не буду продовжувати. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за ваш час, за терпіння. Бережіть себе, бережіть Україну.